Вас вітає учениця десятого класу Семенівської загальноосвітньої школи перших-третіх ступенів Некрасова Вікторія. Сьогодні ми знаходимось у гостях у ветерана Великої Вітчизняної війни Мартинюка Івана Онисимовича, тисяча дев'ятсот двадцять п'ятого року народження. Вітаємо вас, Іван Онисимович.
Спасибо.
Як нам відомо, що ви перші дні зустрі... війни зустріли не дома, а в Одеському ремісничому училищі. Розкажіть нам, будь ласка, що з вами трапилось далі?
Учився в училище номер два при заводе Январскому восстании. Началась война, бомбили нас, евакуировали нас в город Кіров обласний, бивша В'ятка.
Одеській,
Там я вчився
у танковій школі.
до сорок третього года. В сорок третьому году призвали нас
Під час визволення Польщі липень тисяча дев'ятсот сорок четвертий, лютий тисяча дев'ятсот сорок п'ятий. Чи, спіл... Чи довелося спілкуватися з польськими антифашистами? Яке було їх ставлення до радянської армії?
плохе, а потім, як власть помінялася, вони стали з совєтською армією людьми.
Під час, е, під час війни ви дослужились до старшого сержанта, були командиром танкової бригади. Настільки складною та відповідальною була ця посада.
Дуже складна. У бой ходили безперервно. Ми позицій своїх не міняли.
Господи, такого старого діда.
На... <clears throat> Наостанок, що б ви хотіли побажати нашим глядачам?
Нашим глядачам, Господи Боже мой, добра, здоров'я, благополуччя і дай Бог не застрашить то, щоб ми у сорок п'ятому, у тих годах, щоб ми зазнали, скільки нас полягло у том, даже в сорок п'ятому году у Берліні, у Берліні скільки нас полягло.
До побачення. Бажаємо вам міцного здоров'я!